Бажаєте зберегти історію свого роду? П'ять кроків, які можна зробити вже зараз, і вони доступні кожному. Мене звуть Лілія Лобас, і я проведу вас в світ досліджень родоводів. Ви вже зараз можете, перше, знайти і відсканувати документи про предків, що зберігаються вдома, а також у сім'ях близьких родичів. Друге, розібрати і підписати старі сімейні фотографії, зробити їх скани обов'язково. Третє, розпитати про історію родини у батьків, у дідусів та бабусь, найстарших предків родичів. Обов'язково записувати на відео інтерв'ю з ними. Четверте. Записати на відео сімейні зустрічі. Уявіть, як би було цінно побачити відео з предками, які прожили сто, двісті, триста років тому, але в них не було такої можливості. І п'яте. Систематизувати зібрані дані, побудувати перше дерево роду. Бажано, щоб у ньому були відомості про предків, які жили на початку двадцятого століття. Зручний та безкоштовний ресурс для побудови та зберігання даних my heritage крапка com. Інформація втрачається, і можливість її зберегти також. Тож, якщо не зробите це ви, то не зробить цього ніхто.